Смачнющий пломбір домашній, всього з двох інгредієнтів до вашої уваги. Погляньте на ці от апетитні порції. Ось так, або ж можна подати ось так. Це найсмачнющий домашній пломбір, який так багато хто з нас шукає, щоб нагадати той самий забутий вже смак. Смачно, вершково, ніжно і всього два простих інгредієнти, без жодних шкідливих складників. Легесенько можна давати його навіть діткам. Це по-справжньому смачно, простесенько готується і на виході ось така от смакота на вас чекає, яку ви не купите в жодному магазині. Готуйте обов'язково, і боротьба з цією літньою спекою стане набагато приємнішою. Ось таке от чудове морозивко, погляньте. Від такої порції точно нічого не буде. Пломбір наскільки ніжний, вершковий, в міру солодкий. Можна співати пісень. Він із вафельним стаканчиком, звісно, смачний, але, як на мене, без нього ще смачніше. Ось так, просто ложкою класний вершковий пломбір. Охолоджуюче, неймовірно смачно. Клас! Не хочеться говорити, а просто смакувати. Ось тут рецепт, натискайте на трикутничок, переходьте в основне відео і вже скоро будете писати мені гарні коментарі, тому що це фантастика. Клас!